З перших днів війни Одеса стала домівкою для багатьох українців, і стіни Одеської музкомедії не виняток. Як це бути актором-переселенцем, нам розповів герой сюжету, заслужений артист України Олександр Щесняк. Через російську агресію Олександру довелося покинути свій дім, місто та рідну Миколаївську музкомедію. В Одеській музкомедії актор служить з вересня минулого року. Зараз він не тільки співає та грає на сцені, але й займається режисурою. На днях у театру відбудеться прем'єра мюзиклу «Кохання січового стрільця». У ньому Олександр Щесняк зіграє одну із головних ролей – батька на ім'я Ференц. Цікаво, що сюжет п'єси розгортається у часи Першої світової війни на Закарпатті, тож вистава для українців буде дуже символічною.
Ну, смисл цієї вистави – повернення до своїх, до свого українського коріння. Де б люди не знаходились, вони знов повертаються до свого українського народу, до своїх українських традицій, як і зараз, у цей тяжкий час.
До речі, творча діяльність артиста розпочалась саме зі сцени Одеської музкомедії. Це було більше двадцяти років тому, коли Олександр закінчив Одеську консерваторію. Але через повномасштабну війну чоловіку разом з родиною прийшлось залишити рідний Миколаїв та перебратися до Одеси. Так актор повернувся на свою першу сцену. Головний режисер Одеської музкомедії Володимир Подгородинський каже, що актора-переселенця з Миколаєва прийняли у колектив одразу. Тепер Олександр є частиною великої творчої сім'ї.
Он пришел прослушаться на, на должность солиста-вокалиста. Вот, прослушался. Мы узнали его судьбу. Понятно, что она непростая. Он
Наразі Олександр не планує повертатися до Миколаєва. В Одесі в нього розпочалось нове життя. Він дуже сумує за рідним містом та театром, але на переїзд були свої причини. Є і приємні. Тепер Олександр займається тим, чим планував займатися ще до війни. Пробує себе у режисурі. Він вважає, що війна не повинна відбирати в нас наші мрії.